Рослинний білок – це не мода, а турбота про наше здоров'я. Особливо, якщо ви живете з цукровим діабетом. Нут, сочевиця, кіноа, насіння та горіхи – не просто альтернатива м'ясу, а інструмент для стабілізації глюкози, зниження інсулінорезистентності та покращення обміну речовин. Мене звати Олександр, і ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми вчимося їсти з користю, без цукрових піків, без зайвого жиру, але зі смачним результатом. У цьому відео ви дізнаєтесь, які рослинні білки справді працюють при діабеті, скільки можна їх їсти на день і яких здорових продуктів насправді краще уникати. Залишайтесь до кінця і обов'язково підписуйтесь, якщо хочете щотижня отримувати практичні поради про діабетичне харчування. Рослинні білки <clears throat> білок – це не лише модний тренд, а й перевірений спосіб покращити обмін речовин, знизити ризики ускладнень діабету та стабілізувати рівень глюкози. Для людей з цукровим діабетом другого типу і часто першого типу правильний вибір джерел білка напряму впливає на глікемічний контроль, вагу і серцево-судинне здоров'я. Найкращі джерела рослинного білка – нут і сочевиця. Чому це корисно? Мають низький глікемічний індекс на рівні 30-45 одиниць. Користь для діабетика завдяки високому вмісту розчинної клітковини бета-глюканів. Ці бобові уповільнюють всмоктування вуглеводів та зменшують глікемічні сплески після їжі. Також містять залізо, фолати, магній – мікроелементи, важливі для нервової системи та обміну інсуліну. Кіноа – псевдозернова культура з повним білковим профілем, містить усі 9 незамінних амінокислот. Низький глікемічний індекс до 50 одиниць, глютен-фрі, багата на клітковину. Ідеальна альтернатива рису, булгуру чи пасті. Це не викликає піків глюкози, добре поєднується з овочами і білками тваринного походження.
Горіхи та насіння. Найкращі для діабетиків мигдаль, волоський горіх, лляне насіння, гарбузове насіння соняшнику. Чому це важливо? Багаті на омега-3, вітаміни Е, магній і амінокислооксиданти. Зменшують інсулінорезистентність і запалення, покращують стан судин. Скільки можна їсти? Бобові 100-150 грам готових на день, пів або 3 четверті склянки, горіхи до 30 грам, одна жменя, насіння 1-2 столові ложки в день, несмажене, без солі. Чого уникати? Корисні батончики з доданим медом, глюкозними сиропами чи фруктозою. Часто містять більше цукру, ніж білка. Солоні або обсмажені горіхи – додаткове навантаження на серцево-судинну систему. Бобові з консервантами або в соусах можуть мати прихований цукор чи крохмаль. Чому це корисно саме при діабеті? Білок зменшує швидкість засвоєння глюкози. Рослинна клітковина працює як природній стабілізатор глікемії. Корисні жири з горіхів не впливають на інсулін напряму, але допомагають підтримувати тривале відчуття ситості. Фітонутрієнти з насіння і бобових мають антизапальні та антиоксидантні властивості, що важливо при метаболічному синдромі. Висновок. Рослинні білки – ідеальне рішення для діабетиків, якщо обирати натуральні джерела, контролювати порції і уникати оброблених продуктів. Це не лише безпечно, а й дуже смачно. Рослинні білки у діабеті бобові, горіхи, насіння. Дякую за увагу. Залишайтеся на цьому каналі.